Усім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 3 лютого, і наш Market Review. Ринок у нас досить сильно впав, тому давайте будемо сьогодні розглядати, чому так сталося, які причини та які наслідки цього падіння. Звісно, що ми можемо очікувати надалі від ринку. В першу чергу, по BTC. Ми з вами вже неодноразово говорили про ось ці нижні рівні. Ми поступово, поступово, але приходимо до них. Які причини того, що BTC і весь ринок у нас досить сильно впав? Як я вже говорив в минулих Market Review, вся причина в Трампі та в США і, відповідно, в тій політиці, яку вони проводять. Чому так? Тому що США буквально нещодавно ввели новий 25% тариф на відносини з Канадою, з Мексикою, з Китаєм на 10% тариф ввели. Плюс Канада в зворотньому порядку ввела також тариф на 25% проти США. І також Мексика готує зворотні тарифи по відношенню до США. І це в будь-якому випадку не могло не сказатися на ринку, тому що ринок зараз дуже-дуже сильно був перегрітий в моменті, тому що з однієї сторони Трамп весь такий bullish по крипті, типу давайте, давайте, ми все будемо гнати вверх, все буде класно, не бійтесь, інвестуйте, ми знаємо, як зробити краще, ми знаємо, як зробити круто, але, як бачите, ринок дуже сильно реагує на всі не лише позитивні події, а і негативні події. І що ми бачимо зараз? Зараз ми бачимо, що ліквідації на ринку за останню добу, а саме з 2 на 3 лютого, було вже більше 2 мільярдів. І я думаю, немає ніякого сенсу розбирати, де які ліквідації були. В будь-якому випадку всі ці ліквідації, вони пішли як паливо для майбутнього. Тому сьогодні, звичайно, всіх, кого ліквіднуло, ви фактично заплатили за майбутнє в криптоіндустрії, тому що зараз біток не лише відпрацював зону підтримки, про яку ми говорили неодноразово, а й дав зрозуміти, що у випадку, якщо ми закріплюємося нижче, ніж 96 500, а зараз у нас потенційно таке закріплення є на днівній свічці. Це, відповідно, дає нам повністю всі можливості для подальшого походу на низ. Тому я думаю, що не буде легко нам в цей період, а саме лютий місяць в крипті, але тим не менш думаю, що все плюс-мінус з часом у нас налагодиться і буде давати вже свої певні профіти. Єдине, що мене бентежить, це поведінка Китаю, тому що Китай весь цей час мовчить. І буде дуже цікаво зрозуміти та подивитися і послухати, почитати якісь, скажімо так, відгуки від Китаю стосовно всієї цієї ситуації, тому що не забувайте, що Китай також є учасником торгової війни, яка була започаткована ще колись раніше адміністрацією Трампа при його минулій каденції. Тому не забувайте, що ось такий кит, як Китай, також у нас в грі, і якраз таки він може підкинути ще додаткового фаду по криптоіндустрії. Тому поки що з фундаментальної точки зору маємо ось такий розклад подій. З чисто технічної точки зору у нас тут майже нічого не змінилося, тому що ми з вами все так і працюємо з зоною підтримки. Нам дуже важливо не дати закріпитися потенційно ціні нижче, ніж 96 500. Зараз ми, звичайно, бачимо, що 93 700, тобто є певне, скажімо так, підтвердження того, що ми потенційно можемо закріпитися нижче, але зараз просто поки ми провалили цю зону, звичайно, ринку потрібно дати трохи часу для якогось відкупу, для переосмислення та вибудовування наступної стратегії поведінки ціни. Але поки що бачимо ось такий розвиток подій. Плюс по зонам інтересу у нас тут нічого не змінилося, тобто це 90 тисяч, 85 тисяч і потенційно 85 тисяч відмітка може запустити Panic Sell до 80 тисяч, про що ми вже з вами говорили неодноразово на декількох market review до цього. По біткоін-домінації в моменті вона дуже сильно скакнула, а саме з 60,5% до 64-30%. Але що ми бачимо зараз? Звичайно, що BTC на фоні всього крипторинку він просів не так сильно у відсотковому співвідношенні, ніж альта, тому що альту зараз вкатують дуже сильно. Але що ми бачимо зараз? Зараз ми бачимо також і те, що фактично ми можемо притягнути ось цю велику палку на біткоін домінації, як тобто до росту, який був не технічний, це ріст, який стався на фоні, скажімо так, подій або інших чинників, які відбувалися на ринку. Тому чи можна вважати цей дуже великий всплеск по біткоін-домінації як якась технічна підказка? Ну, 50 на 50 насправді, тому я би тут по біткоін-домінації трохи зачекав з якимись висновками, тому що зараз ми бачимо, що домінація у нас дуже сильно падає, тобто в моменті ми за сьогоднішній день з 64% вже майже відійшли до 62%, і поки навіть записуємо це market review, бачимо, що домінація у нас потроху може змінюватись. Тому це окей. Я думаю, що доцільніше буде по домінації передивитися вже там через декілька днів, коли ринок трошки устаканиться, і тоді він покаже свою дійсну домінацію, тобто що взагалі зараз, як відбувається з ринком. По співвідношенню Ethereum до BTC. В моменті ми зачіпляли одну з тригерних зон, тобто це зона 0.2450, і маємо також від неї додаткову реакцію. Хотів би тут зазначити дуже важливий фактор, це те, що всі події, які зараз відбуваються на ринку, ми не можемо їх вважати технічними, чисто по тій одній причині, що все, що відбувається зараз на ринку, це результат роботи ось часткового panic sell у, часткового дуже великого order flow на продаж. Тобто все, що відбувається зараз, це більше маніпулятивна складова, ніж складова технічна, тому на це також потрібно звертати увагу. Але в будь-якому випадку ми з вами перекрили ось цю відмітку 0.2450 по співвідношенню Ethereum до BTC. І що ми маємо зараз? Зараз ми маємо те, що потенційно ми можемо ще раз пройти до цієї відмітки, але вже технічно, тобто поступовим падінням, і вже дивлячись від поступового падіння, можна буде приймати якісь рішення. Тобто, у випадку, якщо ми будемо бачити, що BTC у нас не дає тієї сили для того, щоб продовжувати це падіння надалі, це нам дає вже якусь невелику підсказку стосовно того, що, можливо, зараз Ethereum може потенційно виглядати трохи краще, ніж біткоін. Плюс, буквально незадовго до падіння стало відкритою інформацією, що сім'я Трампа та його фонд, вони активно інвестують кошти в Ethereum та його екосистему, що Також потенційно може з часом сприйматися як bullish новина. Але для цього потрібно дати ринку трохи відпочити, тому не забувайте про її особисту диверсифікацію, тому що ті, хто використовують ф'ючі без стоп-лосів в своїй торгівлі, сьогодні, я думаю, що зловили дуже неприємне повідомлення liquidation від біржі, на якій вони проводять свої торгові операції. Тому стоп-лосс та спот повинні завжди йти рука об руку при будь-яких фінансових операціях. По ефіру. По ефіру ми з вами говорили і про 2800. Бачимо, звичайно, що в моменті ефір видався набагато слабшим, ніж BTC, тому що BTC хоч якось намагався втриматися в розумних границях якоїсь зони, але ми бачимо, що ефір у нас пройшов майже до 2050 і зараз бачимо відкуп на 2500. Що нам може ефіріум давати надалі? Надалі ми бачимо, що по ринку, в принципі, всі основні зони нашого з вами інтересу, вони були повністю відпрацьовані, і зараз я би особисто залишив ефір для напрацювання якихось майбутніх зон, тому що якщо дивитися в трошки глобальнішому контексті, ми не перебили ось цей мінімум, який знаходиться на відмітці 2008 доларів за один ефір. Звичайно, нам від цього легше не стає, тому що зараз ми бачимо, що потенційно ефір у нас також може на фоні подальшого проливу дійти ось, давайте ми його собі так відмітимо, дійти ось до цієї зони і також додатково ще попрацювати з нею. Але чи буде це розумним рішенням? Звичайно, воно може бути таким, якщо, нагадаю, у нас ще в роботу, в гру вступить саме китайський сектор. Тому потрібно не забувати, що завжди треба мати декілька планів в голові, що я буду робити на випадок, якщо станеться ось це чи інше на ринку. Зараз ми бачимо, що ефіру потенційно дуже важливо повернутися за зону 2800. Не знаю, чи поки що він зможе зробити такий мув, але з точки зору ліквідності ми зачистили абсолютно всі зони інтересу про які ми говорили на наших з вами минулих Market Review. Тому ті, хто переглядають його, відповідно, мали певні напрацювання стосовно цін та цілей, куди може прийти ринок. Зараз, як я вже сказав, нам дуже важливо повернутися за відмітку 2800, але я не впевнений, що ми можемо це зробити, тому поки що по ефіру всі нижні цілі у нас повністю, там майже повністю відпрацьовані, є невелика ціль на відмітки 2000, але до неї ще також потрібно буде дійти. І в будь-якому випадку <laughs> треба буде також і перейти за відмітку 2800 для того, щоб це у нас потенційно змогло спрацювати як хоч якийсь позитив по ефіру. Поки що такого немає, тому ефіріум, я думаю, що весь цей тиждень можна буде не трогати, тому що йому потрібно буде дати час для визначення якихось подальших цілей по росту або падінню. Але в будь-якому випадку відмітка 2800 є ключовою, тобто якщо ми переходимо за неї, відповідно це може потенційно у нас і запустити маневри до наступних зон, про які ми говорили з вами раніше. Тобто це зони і 3000, і там 3300, але поки що, звичайно, це все виглядає як така трохи сказка для дітей. Тобто ми з вами інвестори з досвідом, тому розуміємо, що не все так може бути солодко. Тому ефіріум поки що залишаємо на тих відмітках, які він має зараз, і тримаємо в голові або відмітка 2800, або ми приходимо до 2000, що вже на такому ринку запустить, звичайно, Panic Sell, і ми побачимо продовження падіння і надалі по ринку. По Солані. По Солані ми з вами говорили про шортовий контекст, і зараз ми бачимо, що всі ті цілі, звичайно, які ми ставили собі раніше, вони були повністю відпрацьовані. Але що потрібно ще також розуміти, що зараз, звичайно, Solana у нас відпрацювала всі сели, які ми собі ставили раніше, але на що хотів би звернути увагу. У випадку якогось подальшого цього panic sell у нас є зона, про яку ми говорили вже дуже-дуже-дуже давно. Це зона накопиченої ліквідності, яка, звичайно, з часом, у випадку, якщо ми будемо продовжувати падіння, буде ще також додатково накопичуватись. Тому потенційно по Solana є можливість пройти до 120 доларів ціни за одну монету, але це самий-самий найгірший варіант. Я все-таки думаю, що потенційно ми можемо прийти до ось цієї зони в 164-160 доларів за одну Solana. Тобто це зона, де ми вже б могли бачити якісь перші нормальні реакції на розворот. І плюс зараз, звичайно, ми бачимо, що є певна реакція на те, що ми можемо повернутися вище, ніж зона, під якою ми торгуємося зараз, але це все-таки відкат через фундаментальну складову. Це я не вважаю, що технічний відкат, тому що по Solana у нас також було дуже багато ліквідацій. Звичайно, за цими ліквідаціями ринок тягнувся, і зараз все-таки дуже важливо, що у нас ринок вибере в моменті, тобто працювати з зоною 195-200, або, можливо, навіть і пробувати прийти до зони 210, що було б таким досить непоганим дзвіночком на те, що Solana хоче відновити свої позиції в ринку як досить сильний лідер, але у випадку, якщо ми прийдемо до зони 210 і не зможемо закріпитися над нею, тобто це буде у нас виглядати ось в такому ключі. Якщо ми прийдемо до 210 і не зможемо закріпитися в цій зоні, відповідно, це нам також відкриє ось ще один захід на 186. Тобто поки що ми можемо з вами працювати ось в такому контексті. І тут для нас дуже важливою буде зона 210 і плюс додатково це проміжна зона, яку нам потрібно перейти наверх для того, щоб іти пробувати працювати з зоною 210. Але в глобальному сенсі зона інтересу це 165 по WIF. По WIF, як в принципі і по будь-якому мему, все трохи печально, тому що меми, вони страждають завжди в першу чергу. І зараз ми бачимо навіть по чарту, що фундаментальні проекти просіли в моменті там і торгуються зараз на мінус 10, там мінус 12, мінус 13%. А меми у нас просіли на мінус 15, мінус 25%, 18% по боми і так далі. Тобто меми, вони страждають завжди в першу чергу. Тому такий пролив, він, повторюся, не був технічним. Тобто ми після проливу першого намагалися працювати з зоною 1.40, не дійшли до неї, тобто ми не змогли закріпитися, не змогли нормально попрацювати з цією зоною, і маючи таку реакцію, було логічним, що ми можемо відкатуватися і далі на низ. Тому працювали в моменті, була якась надія, але особливо, коли ми не змогли закріпитися в зоні 1.20, 1.25, це нам дало уже певний логічний сценарій на те, що ми будемо продовжувати своє падіння на низ. В моменті ми дійшли до відмітки 0.63 і зараз маємо вже хоч якийсь невеликий відкат на відмітку 0.71, майже там 0.72 по WIF. Тут у нас також немає фактично ніякої технічної складової, але Якщо дивитися по цілям, які у нас взагалі можуть бути по WIF, то є ось тут така невелика зона, куди ми потенційно також можемо прийти у випадку якогось panic sell у і продовження ось червоного кольору по ринку. Тобто це відмітка у нас 0,45, тобто можна цілитися також і в цю зону, але це зона, куди ми можемо прийти у випадку подальшого руху вниз на ринку. Звичайно, такий рух у нас може запустити лише FUD, плюс нагадаю, про що говорив на початку самого відео, це те, що у нас залишається Китай, який стоїть в стороні. Тому про це також потрібно не забувати і тримати в голові, що ми ще не дочекалися одного з китів. Тому, можливо, зараз в моменті ми отримаємо якесь певне відновлення, тобто хорошим тоном буде відновитися до 0,90, ось до початку цієї нижньої підтримки і трошки поторгуватися в ній. Але не забувайте, що в глобальному сенсі ми зняли вже майже всю ліквідність, і нова ліквідність, вона формується у нас знизу, тому ринок може потенційно також і тягнутися, забирати її. По PEPE ми, звичайно, також з вами ставили певні цілі в шортовому контексті, але бачимо зараз, що зони, від яких ми можемо працювати, це ось тут нижня зона на 0,80, на 0,800. Це зона, до якої ми вже в моменті доходили, зона, від якої ми отримали реакцію, але, звичайно, ця зона не технічна, тому буде логічно, якщо ми ще раз будемо пробувати приходити до цієї зони. В будь-якому випадку нам для того, щоб говорити хоч про якесь часткове відновлення по ринку, нам потрібно буде повернутися за відмітку 1084. Тобто повернення за цю відмітку дасть нам хоч якийсь варіант того, що ми можемо відрости, і у випадку якогось росту, давайте проміжуточні цілі ми заберемо, у випадку хоч якогось росту ми маємо потенційну зону в 14.02, це зона, куди ми б могли б відрости. Але поки що ринок відновлює свої позиції, тому я не до кінця розумію, як саме буде розподілятися ліквідність по ринку, тому що мені здається все-таки, що фундаментальні проекти, вони будуть намагатися відновитися якось в першу чергу, а меми, так як для них потрібна менша капіталізація, вони відновляться потім згодом. Тому поки що сценарій ось такий. Також хотів би ще декілька слів сказати по тону, тому що тон у нас, як і весь ринок, просів дуже сильно, але потрібно не забувати, що тон – це досить цікава екосистема з своєї сторони, тому для тих, хто ще не має якихось спот-позицій, я би все-таки рекомендував звернути свою увагу саме на тон. Потенційно він може стати певним гемом. Ринок у нас відновиться, тобто не потрібно зараз думати, що все настільки в ринку прям погано. Тобто всі ці ліквідації, все, що відбулося на ринку, воно плюс-мінус напрошувалося вже досить давно. Зараз ми бачимо, що є у нас один із кандидатів для того, щоб підібрати його та усереднити свої спот-позиції, які могли бути набрані на відмітки 4,60 або 4,75. Тобто зараз непогана ціна по тону для того, щоб усереднити свою позицію та, відповідно, мати вже з часом певний профіт. В мене на сьогодні все. Нагадаю вам, що приєднуйтесь до нашого Discord серверу, де ви отримуєте набагато більше інформації по ринку, та зустрінемось з вами на наступному Market Review.